Отруєння чадним газом стало ймовірною причиною смерті у Бердичеві подружжя Дубцових – тридцятип'ятирічного Олександра та тридцятишестирічної Ельвіри. десятого лютого їхні тіла без ознак життя у ванній приватного будинку виявили батько загиблого та поліцейські, котрих той викликав, стурбувавшись відсутністю зв'язку з сином та невісткою. Під час огляду місця події, інформує відділ комунікації поліції Житомирщини, було зафіксовано наявність запаху чадного газу, а на тілах чоловіка і жінки характерні сліди отруєння. Разом із тим правоохоронці зафіксували факт встановлення у будинку газового опалення та газового обладнання у ванній кімнаті. Наразі, повідомляють у відділі, у рамках розпочатого кримінального провадження із метою встановлення причин смерті призначено судово-медичну експертизу. Окрім того, тривають слідчо-розшукові дії. Олександр Дубцов був відомий у Бердичеві роботою на посаді судді міськрайонного суду. У подружжя залишилася маленька донька.